Художній репортаж – це поєднання журналістських методик викладення інформації із художньою виразністю тексту.
Мабуть, більшість репортажистів взагалі не працюють, і тому менше репортажів вийшло. Що запам'яталося, що українки в Італії, коли одна одну бачать на вулиці, перш за все запитують, ти сьогодні їла і чи є де спати. Мене це дуже розчулило.
Я хочу, щоб це стало нарешті концепцією. Тетяна Михайлівна щороку в одному і тому ж самому намисті.
Мені найбільше сподобався середній добрий рівень цих текстів.
Те, що мені важливе в репортажі, це історія, сюжет. І якраз, бо це може якраз тому, що це найбільше запам'ятовується.
Цьогорічний конкурс ми зробили таким, що ввели певне тематичне обмеження. І темою конкурсу була трудова діяльність українців. Тобто конкурс називався, мав таку підназву «Де, як і чому працюють українці». І на цьому конкурсі у складі журі були Антон Санченко, Остап Сливинський, Андрій Бондар і Тетяна Трофименко.
Олесь Бережний, «Три кав'ярні». Катерина Бондар. Нічого немає спільного зі мною. Вихід крізь парадне. Ірина Гищук, Дівчина на кулі або ті, що створюють настрій. Олена Журавльова, Романтичні історії по телефону. Захар Колісніченко, Бомбіла. Василь Кузан, Довга гривня. Володимир Молодій, Петлі Апеннінського черевика. Світлана Одинець, Міграція українок по той бік мовчання і знання. Антоніна Ряховська, За сім морів і за 3-9 земель. Станіслав Цалик, Геракл відпочивав давно.
Про кожен текст окремо можна говорити, про його недоліки, про його переваги. Я думаю, що загальна є така ситуація, загальна ситуація, що репортаж в українській літературі, художній репортаж з'явився і існує, і буде розвиватися. В принципі, дуже обнадійливий такий конкурс цього року.
Тема цьогорічна, вона, як на мене, обмежувала дещо у створенні текстів, тому їх скільки вдвічі менше, так, ніж минулого року.
Ну, я думаю, що їх менше через те, що просто дедлайн співпав із початком революції, а оскільки українці – це такий народ, який робить все після дедлайну, то <laughs> не було часу цим займатися.
Революцію. Так, але була одна робота якраз і присвячена революції вже. І, до речі, в цьому контексті ми буквально перед початком церемонії згадували, як я минулого року цитувала Юрка Кучерявого, який говорив про те, що ну от, мол, чого варті ваші репортажі, якщо вони не з поля бою, якщо автор репортажу не гине під кулями. То от така пророчі були слова. Я думаю, що наступного року ще будуть роботи, присвячені якраз цим трагічним подіям. А тема цьогорічного конкурсу, де і як працюють українці, обмежувала авторів, ну, вже за своїм визначенням, тому що працювати – це все-таки тривалий у часі процес, а репортажистика передбачає звіт про якісь події, які от відбулися протягом короткого часу. Тому, мені здається, були менш вдалі роботи подані до конкурсу, в яких просто от розповідали, от я проїхався на таксі. Це от уже репортаж, на думку автора. І тому, справді, ну, дуже відчувалося, що була певна кількість робіт однаково високої якості і певна кількість робіт, які я би, скажімо, не знаю, як колега, але репортажем взагалі би не назвала. Але, справді, рівень вищий, ніж минулого року, і це приємно, це надихає працювати далі.
А українці, мабуть, не дуже люблять працювати, і більшість репортажистів нічого не змогло написати. Навіть в цьому році було дві роботи все ж таки про курорти. Про кримські курорти обидва. Один про Тарханкут, один про Євпаторію, здається. Так, і потрапила в фінал ця робота. Тобто, ну ось коли ми переходимо до якихось професійних речей, це обмежує, на мою думку.
Я собі потім ще раз перечитав цей текст, який був опублікований на сайті Літакценту, на пропозицію Леся. Різні люди висловлювалися про те, яким має бути ідеальний український репортаж. І насправді все це там є. Тобто всі ці думки, що має бути, що чого не має бути в хорошому репортажі, там висловлені. Тобто якби автори репортажу перед тим, як братися писати репортаж, прочитали хоча б цю одну публікацію на Літакценті, Де сказано далеко не все про те, яким має бути репортаж, то, напевно, багато чого з того вдалося би уникнути. Ну, але, може, це не найгірший спосіб вчитися на власних гулях.
Заохочувальна грамота Станіслав Цалик, Геракл відпочивав давно.
За традицією, яка склалася минулого року, заохочувальний приз. Розкажіть, будь ласка, трохи про свій текст.
Цей сюжет, який я написав, він саме присвячений Євпаторії, яка тут була згадана. Для мене було цікаво те, що просто хотілося тих людей і ті свої враження і спостереження над сучасними мешканцями цього міста якось, ну, от, втілити. Тільки не було нагоди і не було якогось приводу, ну, щоб це писати. А конкурс такий привід, власне, і організував.
Третє місце Володимир Молодій, «Петлі апеннінського черевика».
Для другого місця у нас набір репортажних книжок. Тобто це і альманах минулорічного конкурсу, книга переможця, а також перекладні репортажі англійських та польських авторів.
Мій матеріал про Італію. Я прожив там 2 роки і захотів це описати. Спочатку я завагався, тому що текстів про Італію, про наших заробітчан, якби там мені не подобалося слово, дуже багато. І я засумнівався. Але потім подумав, що насправді якісних, цікавих текстів, напевно, не дуже багато.
Друге місце присуджене Світлані Одинець за репортаж «Міграція українок. По той бік».
Ця тема є надзвичайно важливою. Тобто до революції вона для мене була <laughs> найважливішою. Ця тема мого наукового дослідження, яке я почала робити 2 роки тому назад. Тобто я провела серію поглиблених інтерв'ю для своєї дисертації, тому що я бачила, що міграція не осмислюється українським суспільством і українськими науковцями, зокрема, а міграція жінок взагалі не осмислюється.
І перше місце Ірина Гищук, "Дівчинка на кулі або ті, що створюють".
А репортаж присвячений роботі гіда, професія, яка, в принципі, не є дуже поширена в Україні, якої навіть офіційно немає у класифікаторі професій, але тим не менше, ну, професія, з якою стикалося чимало туристів українських, та, ті, які подорожують за кордон, власне, з турфірмами. І насправді професія, яка вимагає дуже багатьох і знань, і вмінь, і цьому ніхто не вчить. Ні, не читала, на жаль, ні першу книжку, ні книжку Олега Криштопа, збиралася, але не прочитала, але мені дуже подобаються польські репортажі, і їх я читала, власне. Тобто читала Щігела, читала про маленьку ПНР. От, і, в принципі, якщо говорити про найулюбленішого <laughs> художнього репортажиста, то це, мабуть, все-таки Світлана Алексієвич. Тобто від її отих звучання її живих голосів, ну, мене особисто воно заворожує.